Таємниці українських підземель, що ховається під нашими містами. Київ, Львів, Кам'янець-Подільський – усі ці міста мають не лише вулиці та площі, а й цілі світи під землею. Українські підземелля завжди були більше, ніж просто ходи чи льохи. У давнину вони слугували схованками від ворогів, шляхами для таємних втеч, а інколи місцем для обрядів, про які майже нічого не знаємо. У Києві є легенда, що під Золотими воротами існує заплутаний лабіринт, де колись зберігали скарби князів. А у Львові розповідають, що підземелля Домініканського монастиря з'єднані з підземними ходами, які ведуть аж за межі міста. Ченці начебто знали таємниці, які передавалися лише обраним. А ще є містичні історії. Кажуть, що в підземеллях Кам'янця-Подільського інколи чути кроки вартових, які давно померли, але досі охороняють місто. Місцеві жителі називають це «голосом каменю», ніби сама земля не дає забути про своє минуле. Українські підземелля – це справжні тіні історії, які зберігають і славу, і страх, і легенди. Можливо, саме там, під нашими ногами, досі чекають на відкриття невідомі сторінки нашої культури.